В проблемі з квасом дві складові. Перша проблема стосується рішення, яке прийняв Черкаський міськвиконком, яке стосувалося 114 точок роздрібної торгівлі квасом і два типових проекти ескізних торгових точок. Що ми маємо на сьогоднішній день? Перше, жодної тої ескізної торгової точки, що ми прийняли, її не стоїть, її не існує.
Директор КП.
Квас, торгівля квасом відбувається з мафів, я так розумію, два виробника, черкаський наш місцевий виробник і кіровоградський. І з пластикових стільчиків. Розумієте? Тобто вже підприємці, ми загнали підприємців в якісь рамки, зобов'язали їх там за 2 тижні до торгівлі квасом купити це обладнання. Я так розумію, вони фізично не встигли цього зробити і несвідомо, але порушують закон. Наскільки Діма казав, ця ситуація має вирішити десь там через тиждень, через два.
Но заплачены деньги. 26 апреля было только принято решение. С 1 мая
Дивіться, 26
25-го рішення.
проплачены
квітня прийнято рішення, з 1 травня вони вже мали торгувати, це ж їх гроші живі.
уже платили деньги.
Тобто виконком поставив підприємців вже в позу ще в квітні, приймаючи те рішення.
Ну, а потом первое, второе, третье, десятое.
І друга проблема, яка заключається в тому, що ті типові рішення, що були, там взагалі про ларьки, про мафи не йшлося нічого. Хоча, по суті, і один підприємець, і інші підприємці з цих ларьків торгують протягом років. Чому рішення по цих мафах не вийшло на виконком, нам також невідомо.
Хорошо, генеральный будет,
І третє, саме головне, ну, значить,
Слышите?
я звоню, скажу.
як вирішити це питання? Це можна зміну до рішення виконкому прийняти з їхніми типовими торговими точками і перевести їх в законне русло і на цьому закінчити.
Хорошо. Правильно. Правильно.
Але є одна глобальна і величезна проблема, яку ми з вами створили. Вона стосується недобросовісних, скажімо, чи не відкритих конкурентних умов, які ми створюємо. Повторюю, що конкурсу ніякого не було. Чому ми чуємо звідусіль, хто там за кого качає, хто кого лобіює? Такого не може взагалі бути. Є кількість точок, виноситься на конкурс, підприємці між собою, от тут в цій кімнаті, на камеру, ці точки ділять, торгуються за них і потім ведуть свою роботу. Місто отримує прибуток в вигляді пайової участі, тобто рівні конкурентні умови, щоб не було претензій ні до директора КП «Черкаські ринки, ні до виконкому закидів не було. Це дуже просто зробити. І що стосується, останній момент хотів сказати. І ще одна важлива річ, яку ми упустили.
Коли будуть виготовлені торгові точки, які були на ескізах?
Дивіться, КП «Черкаські ринки» з 1 травня по 25, що там у нас, серпня, сплачують за кожну з наших точок, що ми прийняли 114, пайову участь у міста. Стоїть там підприємець, не стоїть там підприємець, він вже сплачує. Чия це помилка, чи це не помилка, тобто підприємство свідомо або несвідомо заганяється в боргову яму.
Згоден.
Розумієте?
І підтримую.
Тобто ми, да, нам подали сире рішення, але ми його прийняли і ми за це відповідальність несемо.
Ні, не Алексей.
Як виходити з цього? Приймати типові проекти підприємців, столики, та хай будуть столики в вересні місяць, прийняти нормальне рішення, прописати конкурсні умови, на наступний рік вони вийдуть, ми навіть цього торкатися не будемо. І другий момент, по кількості торгових точок, які не задіяні, ми маємо їх просто-напросто викреслити, щоб підприємство не заходило в борги. Але вже пройшло скільки? 3 тижні, і ми ніяк це не можемо зробити.
Да, и только разговор идет.
Дякую.
Ну, давайте я вам скажу, дивіться, на